Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні двадцять дев'яте січня і поговоримо про е, два дуже цікавих питання, які, на перший погляд, жодним чином між собою не пов'язані, але якщо придивитися до них більш уважно, то можна е, віднайти певний взаємозв'язок. Отже, перше питання буде стосуватися е, завершення, ну, принаймні станом на сьогодні, історії щодо запровадження санкцій по відношенню до такого собі Андрія Портнова. Ну, персонаж відомий, персонаж, який мав колосальний вплив на судову систему України, персонаж, який розставляв своїх суддів, з наслідками діяльності яких і безпосередньо з діяльністю яких ми стикаємося до сьогоднішнього дня, і персонаж, проти якого була навіть підготовлена петиція, яка набрала необхідну кількість голосів щодо введення санкцій стосовно цієї особи. Президент, згідно діючого законодавства, повинен дати відповідь на таку петицію, якщо вона набирає необхідну кількість голосів, і президент, в принципі, намагається, якщо так подивитися ретроспективно на всі інші петиції, які були до цього, ну, він намагається на це відповідати, але він практично ніколи не відповідає особисто. Він, як правило, передає е, ці петиції на розгляд е, іншим якимось е, органам влади або, власне, якимось там урядовцям, е, для того, щоб вони е, розписали, е, ну, як правило, чому вони не можуть виконати те, що в цій петиції зазначено. Так вийшло і в даному випадку. Петицію передали в Кабінет міністрів, і е, прийшла відповідь за підписом прем'єр-міністра України. Тут, взагалі, перед тим, як зацитувати, що він написав, слід зазначити, що взагалі-то санкції в нас персональні запроваджуються указом президента за поданням Ради національної безпеки і оборони. Шмигаль, звичайно, входить в Раду за посадою, але в принципі, в принципі, за логікою санкційної політики, яка є в нашій країні, рішення безпосередньо повинно було приймати ер ен бе о і, власне, сам президент. Але вони передали це на рівень Кабінету міністрів. Чому? Ну, стане зрозуміло з аргументування, яке було наведено очільником уряду. Я зацитую. Петиція не містить обставин, що можуть розглядатися як підстави для застосування санкцій згідно із законом. При цьому рішення Сполучених Штатів Америки про застосування санкцій не є визначеною законом підставою для застосування санкцій. Крім того, петиція також не містить відомостей, що свідчать про терористичну діяльність Портнова у значенні терміна «терористична діяльність» згідно із статтею один Закону України про боротьбу з тероризмом, що можуть розглядатися як підстави для застосування санкцій згідно із законом. Ну, феєрична відповідь, тому що Виходить так, що все намагалися звести виключно до тероризму, хоча, зрозуміло, питання не в цьому. Питання, наприклад, там про державну зраду, про роботу на країну-агресора, про якісь там інші речі, згідно яких в нас були запроваджені санкції проти достатньо великої кількості людей, які дійсно виявилися по факту колаборантами, там втекли з країни, ну це, як правило, представники забороненої О П З Ж, деякі ще інші так звані політики чи так звані громадські діячі. І проти них якби санкції запроваджувалися, жодних проблем тут не було. А по Портнову прийшла така відповідь, що, е, виявляється, автори петицій не надали вичерпних доказів того, що така діяльність носить терористичний характер. Я, ну, я взагалі-то промовчу про те, що такі докази в нас повинно збирати Д Б Р, НАБУ, Ес Бе У, там, не знаю, Національна поліція, Офіс Генерального прокурора, але ну, у нас Д Б Р займається зараз іншими справами, воно е, арештовує генералів і висуває проти них якісь там обвинувачення. Е, так що, ну, сама ця відповідь, вона є, по суті, відпискою. Там більше, звичайно, документ, але я найцікавіше вам зацитував, тому що там кілька сторінок взагалі цієї відповіді, багато посилань на закони. Так дуже люблять, до речі, робити, коли хочуть просто забовтати, по суті, якусь проблему. Але найбільш показовим є формулювання, що, виявляється, санкції, які запроваджені Сполученими Штатами проти цієї людини, не є достатньою підставою запроваджувати такі санкції в Україні. Ну, дивіться, знов-таки, по суті, по суті, точніше так, по формі воно вірно, а по суті це знущання. Зрозуміло, що якщо Сполучені Штати запроваджують проти когось санкції, це не означає, що, власне, проти цієї людини санкції повинні запроваджувати там інші країни або країна, громадянином якої ця людина є. Але в усьому цивілізованому світі американські санкції, до речі, не проти своїх громадян, а проти громадян інших країн, вони є певним маркером. Чому? Тому що там рішення не приймаються так званим ер ен бе о, в них немає прям такого аналогу, там рішення приймаються після дуже серйозної роботи, яку, яку проводять правоохоронні органи, потім рішення розглядає Державний департамент, і тільки потім, власне, ці санкції запроваджуються. Тобто в них є ну, гарантія того, що ці санкції дійсно мають під собою певні підстави, оскільки, ну, є свідчення там якоїсь протиправної діяльності, оскільки, ну, наприклад, цю людину не можуть притягнути до відповідальності, бо вона в якійсь іншій країні, включаються санкційні механізми. І от виявляється, що для нашого, ну, як мінімум, Кабінету міністрів і прем'єр-міністра, бо він поставив свій підпис, те, що роблять Сполучені Штати, ну, це недостатня міра. Це така історія, на яку, власне, можна не звертати увагу. Ну, з іншого боку, чому, чому тут дивуватися? У нас подібних історій було багато і раніше. Сполучені Штати хочуть отримати Коломойського для того, щоб з ним поспілкуватися по певним питанням, але Коломойський сидить в нашому СІЗО, і ніхто його з України видавати Сполученим Штатам не збирається. Не збирався, і, я думаю, не збирається. Ну, тому з Портновим і вийшла така історія, що, по суті, Кабінет міністрів, та й влада в цілому показали, що ця людина ледь не безгрішна і до неї немає жодних питань. А тепер стосовно другої події, яка мала місце. Я не буду її детально коментувати, тому що це не варте вашої уваги, але скажу тільки, що цього бункерного діта, Путін, який, да, знову витягнули там на люди, і він в автомобілі, <laughs> ну це взагалі само по собі дуже смішно виглядало, дав інтерв'ю так зване якомусь там черговому російському пропагандону, і там він сказав таку фразу, що там готові вони до перемовин, Росію знову обманули, якби Україна пішла з Донецької, Луганської областей, то не було б ніякої великої війни і так далі, і тому подібне. Але він сказав, що ми можемо вести перемовини з Україною, нема питань, хай тільки відмінять указ, ну відомий, да, про, про заборону перемовин з Путіним, до речі, не з Російською Федерацією. І перемовини може вести Зеленський, але нічого він підписувати не може, тому що він нелегітимний. Ну, зрозуміло, не Путіну оцінювати легітимність президента України. Ну, в нас склалося просто так обставини, що президент, як і Верховна Рада, вони продовжують виконувати свої повноваження до завершення правового режиму воєнного стану. Але тут важливий інший момент, і яке відношення це має до того, що відбулося з Портновим. Тому що справа в тому, що ходило по мережі, ну, такий документ ходив, типу план, сценарій, як може бути завершена війна, і його навіть спростовували в Офісі президента, що це неправда, такі речі не обговорюються. І там серед одних пунктів було те, що Україна, звичайно, там зберігає незалежність, але, на жаль, не контролює всі території, армія сильна, США підтримують, ми вступаємо в Є С, але в Україні відбуваються вибори, і на цих виборах немає ніяких заборон для діяльності політичних сил і політиків, які будуть відстоювати права російської мови. Хто, правда, ці права за всю незалежність порушував, ну це невідома історія, ну точніше, ми все це прекрасно знаємо, але росіяни продовжують цю, цю тезу розкручувати. І хто виступає там на захист, ну, зрозуміло, церкви Московського патріархату. І от дивіться, і тут, тут співпадає, що Україна не вводить санкції проти людини, ну, яка явно займала проросійську позицію, яка явно багато підігравала діям Російської Федерації. І ми перед, ну, фактично передаємо певний сигнал, можливо, не Росії, а там тому ж Трампу, що дивіться, от ми вже, в принципі, десь зупиняємося і готові йти на якісь такі от там мінімальні поступки, демонструємо якийсь жест доброї волі. Я відразу кажу, що це дійсно конспірологія, у нас немає підтвердження, що воно так є насправді, але, ну, погодьтеся, що е, ну, виглядає дуже схоже. І, в принципі, в принципі, люди, які приймали таке рішення, той же Кабінет міністрів, Шмигаль і так далі, хоча рішення приймалося на Банковій, це очевидно, Шмигалем просто пожертвували і на наказали там, власне, підписати. Так от, ну, вони ж повинні були задуматися про те, що може бути такий висновок, і цей висновок буде явно не на їх користь. І тут же знову виходить Путін, який каже, що ви там деякі укази повідміняєте, і взагалі у вас там тільки легітимна Верховна Рада, от ми з нею можемо щось там десь підписувати. Так що не дуже позитивна така тенденція, яка ну, спровокована певною мірою от такими недолугими діями зі сторони нашої влади. Тому що якщо дійсно немає сумнівів, наприклад, у суспільства і у правоохоронних органів, до речі, тому що були відповідні подання стосовно там винуватості певних людей, як мі... якщо ці люди не в Україні, як мінімум проти них можна було запровадити санкції. Але цього не відбулося. І, і зверніть увагу, це на фоні взагалі посилення так званої санкційної політики, тому що на минулому тижні санкції були запроваджені проти певної кількості е, ну, дій, коли, колишніх і нинішніх громадян України, і причому не всі з цих громадян виїхали, власне, за межі нашої держави. А тут Портнов, який давно не в Україні, але начебто він не в Росії, а десь там по Європах тиняється. Ну, в принципі, людина непогано заробила, то чому десь не потинятися? Проти нього санкції такі не запроваджуються. І от як на це, ну, будуть реагувати в тому числі наші партнери, наприклад, в Європейському Союзі, ну, це питання відкрите. Я навіть більше скажу, от такими можливими гіпотетичними поступками і е, тим, що не будуть чіпати певних осіб, якщо хтось думає, що вони передають якусь, якийсь сигнал Трампу, вони дуже сильно помиляються, тому що Портнова з американських санкційних списків ніхто не виключав. І той же Трамп, якщо йому треба буде, він може це згадати, але згадати не в дуже позитивному такому ключі, власне, для нашої держави. Так що сподіваємося, що певні висновки будуть зроблені, ну а суспільство не зупиниться і підготує ще одну петицію. Якщо вона буде, треба буде за неї, звичайно, проголосувати і підтримати, яка теж буде стосуватися таких речей, тому що вони, ну, не налазять на голову в країні, яка от наближається до дуже трагічної дати початку е, фактично, ну там вже четвертого року повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!